Стало менше кандидатів, менше відгуків на вакансії і менше грошей з експорту IT-послуг. Більше стало часу між змінами роботи і вакансій в рекламі. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по айті», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Давайте відразу розберемось з усіма формальностями. Спочатку з вас лайк і підписка, якщо раптом ще ні, а потім з мене графіки. Я почекаю. Напевно, ні для кого не секрет, що айтівці стали рідше міняти роботу, бо нову знайти вже не так просто. Але наскільки рідше? Коротка відповідь – приблизно в 1,5 рази, якщо порівнювати з піковим для індустрії 2021. А тепер довга відповідь. За 11 років існування Djinni на платформі найняли 52 тисячі кандидатів 65 тисяч разів. Майже 9,5 тисяч кандидатів найняли більше одного разу. З них 80% два рази, 16% три рази. А 5 кандидатів отримали офер на Djinni 10 разів із 2013 року. Судячи з цих цифр, я думаю, є досить велика ймовірність, що якщо ви працюєте в IT, ви хоча б раз отримували офер через Djinni. Напишіть в коментарях, чи це так, і якщо так, скільки разів. Мені правда дуже цікаво, скільки вас, тобто нас. Кожного року відсоток повторних наймів зростає, що логічно, самих перевірених кандидатів стає більше, хоча темпи зараз відчутно сповільнились. У 2024 році це трохи менше 25% наймів. Поки що. Тобто майже кожен четвертий кандидат, найнятий за перші 5 місяців цього року, раніше вже отримував офер на Djinni. А от середній час між наймами одного кандидата зростає досить стрімко. Кандидата, яких повторно найняли у 21-му, попередній офер отримали в середньому 320 днів тому. Це менше року між наймами. У 23-му це було вже 475 днів, а кандидати, яких найняли не вперше цього року, в середньому змінили роботу через 1,5 роки. 543 дні. Якщо це ваш перший пошук роботи, у мене є список компаній, які можуть вас зацікавити. Доу опитали кілька десятків IT-компаній, скільки початківців вони найняли торік і яких напрямків. Тут йдеться про фахівців без досвіду або з досвідом менше року. І от що знайшли цікавого. У 23-му році 32 опитані IT-компанії найняли майже 3 тисячі джунів в Україні. Для порівняння роком раніше 40 опитаних компаній взяли на роботу майже 4 тисячі джунів. Найбільш помітна тенденція – стало більше продуктових компаній, які найняли понад 100 початківців кожна. Вже в першій п'ятірці таких три – Genesis, Netpeak і Ajax. При цьому Genesis подвоїв свої джуніор-найми з минулого року. Також вперше долучились до опитування Skelar, Uklon і Laba Group і одразу повідомили про найми 100 плюс джунів. Загалом 4 IT-компанії взяли на роботу торік понад 300 початківців кожна і ще 6 більше сотні. При цьому продуктові компанії традиційно частіше наймають джунів у маркетингу, аналітиці або підтримці.
Сервісні більш зосереджені на технічних наймах. Дані про напрями досить умовні, адже цього року в опитуванні взяли участь менше компаній. Але все ж помітно, що компанії почали активніше наймати початківців у нетехнічних категоріях, натомість менше розробників і тестувальників. У 23-му найпопулярніший напрям серед опитаних компаній – це підтримка, а вже за нею йдуть розробка, QA і маркетинг. На Djinni найми джунів і інтернів у 23-му на 25% нижчі, ніж у 22-му. За минулий рік, в принципі, всі найми знизились, але, наприклад, сіньор-кандидатів найняли лише на 15% менше. Зате останні 5 місяців найми джунів зростають. Так, після падіння в кінці минулого року, та все ж. Покажу вам лише один графік. Це найми розробників, у яких максимум рік досвіду. Так, це все ще менше, ніж минулого року, але тренд дуже обнадійливий. До речі, у аналітиків тренд дуже схожий, тільки цифри менші. А от найми маркетологів майже не змінились. Можливо, тому що не так сильно і просідали. Відгуків на вакансії стає менше, принаймні на Djinni. Якщо в січні-грудні цього року кандидати писали по 60-65 тисяч відгуків на тиждень, то вже в березні-квітні це було 50-55 тисяч, а у травні ще на 5 тисяч менше. Але не поспішайте радіти, це навряд чи означає меншу конкуренцію. Скоріше, жорсткіші вимоги і меншу кількість вакансій. Так, кількість вакансій як в онлайні, так і у відгуках росла у квітні, але за травень цифри найнижчі з початку року – 6 тисяч вакансій на тиждень. У квітні було 6,5-6700, у лютому, наприклад, 7 тисяч або й трохи більше. Ну і другий момент. Зменшилась кількість кандидатів, які пишуть відгуки. У квітні це було близько 16 тисяч, у травні не дотягує до 15. І знову це найнижчі показники з початку року. Дуже схожий тренд із кандидатами в пошуку. Ви, напевно, це помічали по недільних апдейтах чи розсилці Джина, кандидатів стає менше. Перші 3 місяці цього року вони тримались на рівні 90 тисяч. Але з квітня маємо мінус 200-400 кандидатів щотижня, і на момент запису відео у пошуку приблизно 87,5 тисяч кандидатів. Тобто мінус 3% лише, але також мінус 2,5 тисячі. Ваші версії в коментарях, це добре чи погано, бо я можу знайти аргументи за обидві сторони. Найшвидше зникають з пошуку кандидати з мінімальним досвідом або зовсім без нього. Але не обов'язково розробники. Найбільше падіння серед рекрутерів, маркетологів і початківців сисадмінів. Кандидатів у цих категоріях з мінімальним досвідом або без нього за останні 2 місяці стало менше на 15%. Кількість QA без досвіду знизилась на 10%, а от розробників лише на 2%. Єдина категорія, де збільшилась кількість кандидатів, це leadership, тобто тімліди, архітектори і C-level позиції. Цікаво, що цей тренд зменшення кандидатів в IT повторює тренд на загальному ринку праці. За даними Центру економічної стратегії, активність кандидатів у пошуку роботи відчутно знизилась в травні. Хто ті кандидати, які зараз залишаються онлайн?
Майже 44% з них – розробники, ще 40% – інші технічні спеціалісти і лише 16% – нетехнічні. Найбільше розробників мають 3-4 роки досвіду, тоді як найбільше нетехнічних спеціалістів – 7 або більше. Цікавий і неочікуваний особисто для мене момент – частка розробників у групах за досвідом. Серед кандидатів онлайн до року розробників 48%. Але чим більший досвід, тим ця частка менша. Серед кандидатів з досвідом 7 і більше років їх лише 38%, а нетехнічних, навпаки, більше серед найбільш досвідчених – 22% проти 9% серед кандидатів без досвіду. При цьому серед розробників без досвіду майже 40% фронтендери. Друга найпопулярніша категорія Python 12% і далі Java 11%. Серед найдосвідченіших розробників фронтендерів лише 21%, хоча це все ще найбільша категорія. На другому місці PHP і далі .NET. Ви ж правда зупиняєте відео, щоб роздивитись ці рейтинги? А тепер поговоримо про вакансії. Але не про те, більше їх стало чи менше, а про те, де вони в принципі є. Останнім часом реклама – найпопулярніший домен в українському IT, принаймні за даними Джина. Рік тому цей домен був аж на п'ятому місці. Приблизно в 30% вакансій рекрутери домен не вказують. Але серед тих, де домени вказані, п'ятірка лідерів виглядає так. Реклама – 10,5% від усіх створених вакансій. Фінтех – трохи менше 10%, минулого року він був на першому місці. Гемблінг – менше 9%, e-commerce або маркетплейси 8% і SaaS рішення 7,5%. При цьому майже 15% кандидатів відмітили в профілі, що не хочуть працювати в гемблінгу. Це найнеулюбленіший домен айтівців. На другому місці Adult, з ним не хочуть мати справу 13% кандидатів, але і вакансій таких не дуже багато. Вакансії, де треба працювати з криптою, не хочуть бачити в своїй стрічці 8% і 6% не хотіли б працювати у геймінгу. До речі, геймдев на шостому місці серед найпопулярніших доменів у вакансіях. Я не дуже розумію, в чому проблема з геймдевом, тому чекатиму ваші пояснення в коментарях. При цьому кандидати, в яких більше досвіду, традиційно і найбільш перебірливі. Серед тих, у кого менше року досвіду, 90% кандидатів готові отримувати цей досвід будь-де, тобто не відмітили жодного домену як не розглядаю. Серед тих, у кого є солідний досвід, хоча б 7 років, таких лише 70%. Але рейтинг самих доменів залишається таким же. І наостанок у нас найбільш глобальна аналітика від Нацбанку. Український IT-експорт зменшився на 5% у першому кварталі цього року. З початку російського вторгнення обсяг експорту IT-послуг тримається на рівні 500-600 мільйонів доларів за місяць із невеликими коливаннями. Краща ситуація зазвичай у грудні, і це логічно, бо багато хто розраховується лише в кінці року. Тож успішний грудень і просідання в січні ми спостерігаємо щороку. У січні 24-го IT-послуг експортували на 508 мільйонів доларів, і це менше за будь-який місяць попереднього року. У березні було вже 562 мільйони, але навіть із зростанням за лютий-березень ці 3 місяці не дотягують до перших 3 місяців 23-го. Хоча насправді все не так погано, якщо порівнювати з 2020 роком. Тоді обсяг експорту За перший квартал був 1 180 мільйонів. Це майже на 35% менше, ніж цього року. Так, після 20-го цифри зростали аж до рекордних 2 мільярдів у першому кварталі 22-го. А далі різке падіння, але краще, ніж могло би бути. Принаймні перший квартал цього року кращий за початок 21-го. З менш оптимістичного нагадаю, що за 23-й рік експорт IT-послуг вперше не виріс, а знизився на 8,5% порівняно з 22-м. Зменшилась і частка IT в загальному експорті послуг, але вона все ще досить значна – майже 40% експорту послуг і 11% всього експорту. Трохи оптимізму додає прогноз консалтингової компанії Gartner. За їх оцінками, глобальні витрати на інформаційні технології цього року виростуть на 8%. Можемо сподіватися, що це зростання зачепить і Україну. Але, звісно, найкращим поштовхом для IT буде наша перемога. На цьому у мене все. Напишіть коментар про мою нову зачіску і побачимось у наступних випусках. Сподіваюсь, більш оптимістичних.